Маємо вже зроблену внутрішню каналізацію, і ось на що потрібно звертати увагу при її монтажі. Найперше, це плавність всіх кутів і виходів вверх. В даному випадку 3 по 30 градусів, тут обов'язково трійники під 45 градусів, в даному випадку 50, і далі два кута по 45. Далі в нас йде 110 на 110, вихід також має бути обов'язково під 45, не під 90 градусів, щоб все плавно заходило. І також далі ось тут у нас вихід в стояк, також все під 45 має заходити, щоб ніде не пошкодити трубу при прочистці. Це найважливіше правило, щоб все було дуже-дуже плавно, щоб все працювало коректно. Нахил по трубі має складати не більше, ніж 2 см на метр погонний, в ідеалі 1,5 см. Ось того буде достатньо з головою. Акуратно, плавно, і все буде дуже правильно і коректно працювати.